Росіяни – спадкоємці Великої імперії.
Nel Vangelo Gesù chiede ai discepoli.
Папа Римський знову у центрі уваги. Все через неоднозначну заяву у бік росіян. Під час свого виступу на онлайн-зустрічі з католицькою молоддю Санкт-Петербурга папа Франциск назвав росіян спадкоємцями Великої імперії, Великої матінки Росії і закликав не забувати про цей спадок.
Voi siete eredi della grande Russia, quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro Grande, di Caterina seconda, quella, quell'impero russo grande, colto, di tanta cultura, di tanta umanità. Non rinnegate mai di questa eredità. Voi siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello.
Таким чином, папа начебто відповів на запитання молоді Р Ф про те, як він ставиться до Росії. Також Франциск подякував росіянам і закликав їх сіяти зерно примирення. За даними ЗМІ, тексти виступу папи Римського Франциска, які опублікувала прес-служба Ватикану та сайт Римсько-католицької архієпархії У Р Ф, відрізняються.
The eighty-six-year-old, who appeared in relatively
Ватикан News не оприлюднив абзац про Велику Росію, щоправда, ці слова папи можна почути на відео на сайті Римсько-католицької архієпархії в Р Ф.
children taken to Russia or Russian-occupied land, but gave no further details.
Io sono disposto.